Уцентріподій розпочинає роботу телеканал C-TV. Широкомасштабне російське вторгнення в Україну триває вже 740 днів. В Одесі розбирають пошкоджений дроном під'їзд будинку. Після цього будуть вирішувати, чи можливо його відновити. Про це в ефірі Радіо Свобода заявив керівник ОВА Кіпер. Він не підтвердив і не спростував припущення військових про те, що дрон, який влучив у цей під'їзд, мав посилену бойову частину. За його словами, це мають дослідити експерти. Однак за рівнем руйнівної сили наслідки влучання такі ж, як і від ракети, додав Кіпер. Жертвами атаки РФ, яка була 2 березня, стало 12 людей, серед яких 5 дітей і 7 дорослих, ще 20 людей поранені. І про ситуацію за останню добу на передовій дивимось у зведенні Генштабу ЗСУ.
У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку російські загарбники здійснили 11 атак в районах населених пунктів Синьківка та Баївка Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 5 атак противника в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Терни та Верхньокам'янське Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили 5 атак противника в районах населених пунктів Богданівка, Іванівське та Андріївка Донецької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку українські воїни відбили 20 атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське, Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області, де ворог понад 30 разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку російські окупанти здійснили 3 безуспішні атаки в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ Одеса на Херсонському напрямку російські окупанти наступальних дій не проводили. Водночас українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 7 районах зосередження особового складу противника. Загалом минулої доби загальні втрати ворога склали 1150 російських загарбників, 8 танків, 21 бойова броньована машина, 22 артилерійські системи, Одна реактивна система залпового вогню, два засоби протиповітряної оборони, два дрони оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, 42 автомобілі та одиниця спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
В роті ударних безпілотних авіаційних комплексів «Злі Сапсани» 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького діє своя майстерня дронів. У ній військові прошивають FPV-дрони, модифікують боєприпаси та друкують на 3D-принтерах деталі, які потрібні для БПЛА. Така майстерня дронів дозволяє злим сапсанам бути більш автономними в питанні забезпечення дронами. Більше про роботу дронщиків 30-ї бригади дивіться у сюжеті Артема Голуба з Армії ТВ.
Це одна з необхідних опцій для автономної роботи підрозділу безпосередньо напрямку безпілотних систем. Оце все з різних джерел надходжень. Це шок там, коли 2 кіла. У порівнянні з кіло, то там це шок, навіть якщо не влучило.
Вітаю на Армії ТВ сьогодні командир РУПАК 30-ї механізованої бригади, і ми приїхали в майстерню дронів твою. Привіт, Артем.
Андрій.
Андрій, от покажи мені, будь ласка, я просто, знаєш, зайшов в цю майстерню і бачу оце при фронтовій зоні. Розкажи, що це таке і що тут відбувається?
Ну, ми всі розуміємо, що це 3D-принтера, але якщо так узагальнити, то це одна з необхідних опцій для автономної роботи підрозділу безпосередньо напрямку безпілотних систем.
Це пластмаски, які фактично це як, ну, паливо, скажімо так, для 3D-принтера. Тобто завантажують туди і вони потім роблять деталі.
Да, це завантажується плівка, друкується, да, деталь. Вона є різних технічних показників, сама ПЕТ, ця проволока, так ми її називаємо. Відповідно, вона може бути м'якша, грубша, більш колка, різних кольорів, але кольори нам не принципові, виключно для індивідуальних якихось виробів.
А що, розкажи, що зараз тут якраз роблять?
Чесно сказати, це кріплення для антени на ретранслятор.
Що взагалі можна на таких от друкувати?
Все. Ну, багато чого. В основному все-таки буде друкуватися і рубашку для боєприпасу, скажімо так.
Тут головний плюс, що менше бюрократії, просто ми з тобою говорили про це, що тобі не треба чекати там якихось рапортів, прохань, там ще щоб тобі надіслали, там прислали якийсь дрон. І якщо тобі треба щось виправити в ньому, то в тебе є вже готове рішення, яке, ну, можливо, ти переробиш і зробиш дрон, який може вже летіти.
Я розумію, що або тут дистанція 2 місяці до реалізації цієї ідеї, яка необхідна, або я розумію, як військовий на війні, що у нас є іноді хвилини, години, максимум дні для того, щоб вирішити проблему. В зв'язку з специфікою підпорядкування я підпорядковуюсь напряму командиру бригади, як командир підрозділу окремої роти, куратор у нас заступник комбріга.
Я приходжу і кажу: пане полковнику, є отака проблема, пропозиції щодо його вирішення, так, так, так. Слава Богу, мені пощастило воювати в підпорядкуванні такого командира бригади, який, розуміючи це, розуміючи цю структуру, також підтримує те рішення, яке буде максимально ефективне в найкоротші терміни. Оце все з різних джерел надійшло. Його необхідно перепрошити, це яким цим займається. Залити піди, ну це вже специфіка така, налаштувати, облітати, і тільки тоді це ж частина фактично боєприпаса. І коли ти в ньому впевнений, ти можеш випускати людину на позицію.
Слухай, ну я бачив купу відосів з російських якихось виробництв, там, де вони сидять, паяють там, на якихось промислових масштабах. Ну, вражає, якщо чесно. Якщо так от в кожному рубаку зробити, коли є в тебе фактично автономне виробництво, то це буде взагалі супер. Ну, знаєш, не треба чекати, що десь там, наприклад, умовно, десь в Дніпрі робить хтось дрон на виробництві, пересилати сюди, а тут уже при фронтовій, ну, але треба про безпеку, напевно, думати досить багато.
Ну, ми на війні, про безпеку завжди потрібно думати. Навіть не на війні. Ми бачимо, як ці уроди що творять, і людина, я не знаю, чи вона зараз безпечніше в Києві себе відчуває, чи тут, де ми знаходимося, не буду називати місце.
Розкажи, що в тебе за дрон тут є, так, щоб глядачам пояснити, що за що відповідає, що з чим летить, чи все плюс-мінус все однаково, тільки різна розмір, різні комплектуючі.
Да, я конкретизувати не буду, щоб не розкривати. У нас є зараз в наявності 7-дюймові і 10-дюймові. 7-дюймові будемо намагатися, ну, дареному коню в зуби не смотрять, будемо намагатися відходити 10-дюймовки, тому що вони летять далі, ми можемо корисне навантаження за рахунок додаткової батареї зробити його далі.
Угу. А це воно?
Так, це волонтерське, це нам прийшло 15 штук, це потужна машинка, яка може далеко заносити досить багато, бо тут теж специфіка.
Багато це скільки?
Ну, за 2 кіла.
Ага, ну це нормально.
Та це не нормально, це шок там, коли 2 кіла. У порівнянні з кіло, то там це шок, навіть якщо не влучило. Яким робить одну з найважливіших в даному випадку. Він багато дуже важливих справ робить, а зараз він налаштовує борти, які завтра поїдуть на тренувальні обльоти для Ну, скажімо, для випробувань. Тобто боєприпас, який ми надаємо нашим бійцям, проходить через нього кожний. Кожний. І це їм дуже полегшує роботу. Це я знаю, це була одна з основних. Тут у нас геній паяльної справи, як виявилось, скритий талант, прапор. Дуже важливий момент – це акумулятори для FPV. Взагалі акумулятори. Ми розуміємо, чим більше ємність, тим більше літає. Але є втрати, є те, що необхідно апгрейд зробити якийсь, повторю, є те, що необхідно під індивідуальний дрон зробити там нестандартну кількість батарейок. Цей сегмент у нас також на сьогоднішній день закритий. Окрема позиція, чим займається прапор, це антени.
Так, я так розумію, тут якраз програмне забезпечення вшивається в дрон, я так... Чи...
Налаштування теж. Зміна забезпечення проходить, ну, в випадку потреби. А якщо на обльотах якась нештатна ситуація або ще щось, то іноді його і розбирати треба.
Бо я тут бачив один дрон, тут написано от, перевернувся, тобто він пішов на випробування і щось пішло не так, і треба його знову перешити, потестити.
Саме так. Краще він це зробить тут, ніж коли вже буде з бімбою.
Завітали до інженера, який якраз збирає вибухові пристрої, які скидають на голову оркам, які вибухають завдяки тому, що FPV долітає також до Артем.
Володя.
Володь, розкажи, чим ти тут займаєшся, що збираєш?
Ну, взагалі виготовляю боєприпас до всіх типів дронів, які в нас є.
То ти це все збираєш на скиди, на мавіки, на FPV, на великі бомбери.
Там на все. На все.
І це ти один тут сидиш такий, це все робиш?
Ні, хлопці деякі допомагають. Ну, так як в мене це вийшло, я теж пілот Р-18 бойового дрона.
Угу.
Якщо я щось запускаю, щось нове, якийсь вид боєприпасу, то я виїжджаю обкатувати на бойові його сам. Ну, особисто, щоб попередити там нещасні випадки і тому подібне. Це з тандемного боєприпаса ПГ-7ВР. От він складається з двох частин, це головний заряд, а це основний, він такий довгий.
Ти розділив на дві частини.
Розділив на два, це йде у нас до бомберів великих. Має досить потужну кумулятивну струю, вагу 3 кілограми.
Це для техніки.
Ну і бліндаж добре розбирає.
Запалювальний боєприпас — це виготовляє мій, так сказати, колега його електричної ініціації для скиду там з мавіків, таких дронів. Добре запалює, працює по БК, взагалі ідеально. Тобто, якщо треба підпалити, так, вона горить 2,5 хвилини, там більше за 2000 градусів температура горіння в неї.
Ну, така запальничка.
Ну, такий як здоровенний бенгальський вогонь.
Угу. Розкажи про темки, я тут бачу ти темки, тут приладнуєш такі скиди тут під цілу темку.
Це для нашого вампіра. Там, в принципі, при вазі 9 кг, там 8900, коли не падає. Ну,
До фені.
як сказати, точність грає роль, звісно, але там метр два, якщо вона лівіше, правіше, тим паче, коли ми її кидаємо, вона летить отак, вона детонує на дві сторони.
Ага.
Основна ударна хвиля йде і сюди, і туди.
Слухай, ну я бачу, твій командир показував відос, там, де типу <clears throat> три темки скинули на позиції, вони покинули після цього позицію.
Ну, якби там позицій не стало. Там залишився великий кратер, все, більш нічого.
Раніше, хай це не ображаються артилерісти, раніше боги війни – артилерія. Я йому кажу, ну ти ж розумієш, що в зв'язку з цією трансформацією вже не ви боги війни. Він, ну, звісно, ви. Кажу, ні. Для мене особисто боги війни – це ті хлопці, які знаходяться за 70 метрів цілодобово, які штурмують, а ми їх підтримка. На жаль, у нас просто так складається, що наші боги смертні.
Ага.
Але наша функція і артилерії, і в першу чергу тепер уже безпілотчиків – це допомога нашим піхотним з'єднанням, тим хлопцям, які знаходяться в безпосередній близькості у вогневому контакті з ворогом.
Як зараз діють? Чи штурмують, це штурмують з технікою, як зараз використовують вони свої сили? І, можливо, ти знаєш, хто проти вас?
Почнемо з того, хто напроти нас. Ми також вже немає. Це колись в 2014 році, я пам'ятаю таке, та напроти вас какая-то там псковська дивізія, которая получила потом під трулюлей, чи там Вагнера, чи вже навіть такими мірками вже навіть не цікавимося, хто напроти нас. Напроти нас всі із м'яса, всі із м'яса, вже перевірено.
Що ж, отак подивилися сьогодні на роботу 30-ї механізованої бригади на РУПАК «Злий Сапсан». Тож шукайте хлопців в соціальних мережах, долучайтеся до цього підрозділу і робіть нашу армію ефективнішою.
У Вінниці тим часом під час благодійного марафону «Вінничани для ЗСУ» було зібрано 2 мільйони гривень, за які було закуплено понад 100 дронів на фронт. На церемонію вручення відповідних сертифікатів на дрони до Вінниці приїхали з фронту представники бойових частин підрозділу «Вовки да Вінчі», штурмової бригади Нацгвардії «Червона калина», 41-ша бригади, а також 95-ї бригади Житомира. Окрім цього, частину дронів отримала 120-та бригада територіальної оборони, військова частина Сил спецоперацій та спецпідрозділу Служби безпеки України. 3 березня на сторінці у Facebook 115-ї окремої бригади Сил територіальної оборони ЗСУ в Житомирській області опубліковано повідомлення полковника Віталія Маковського про те, що він залишає посаду командира цієї бригади в Збройних силах України. У своєму зверненні Віталій Маковський розповів, що мав честь очолювати великий, потужний і бойовий колектив упродовж 2 років. Ми спільно пліч-опліч з перших днів збройної агресії Росії формували бригаду, набули бойових навичок та успішно виконували і продовжуємо виконувати бойові завдання. Понад 100 родин військовослужбовців бригади не дочекалися повернення своїх рідних додому, які ціною власного життя зробили все можливе для того, щоб Україна була незалежною, а наступні покоління українців мали світле майбутнє. Жоден з нас не має права забути або пробачити вкрадене життя кожного українця та українки, написав полковник. Також у повідомленні йдеться, що командир пишається великою кількістю офіцерів, сержантів та солдатів, які служать в підрозділах бригади і проявили себе героїчно на полі бою та готові на самопожертву заради майбутнього України. У неділю у Житомирі відбулася акція на підтримку українських полонених та зниклих безвісти. Учасники акції вже втретє від початку року зібралися на майдані Корольова, аби нагадати – полон вбиває. На жаль, доля тисячі людей залишається невідомою, і ми не маємо права про це мовчати. Родини та небайдужі жителі виходять на підтримку військових і саме тут, в глибокому тилу, стають їхнім голосом, розповідає Анна, учасниця акції. З кожним разом настає все більше. Свого роду це також звернення до суспільства, що в нас триває страшна війна, і величезна кількість українців перебувають в неволі, без можливості нормального харчування, медикаментів, сну та необхідних речей. Ми всі в боргу перед ними за наше вільне сьогодення. Про наступні акції на підтримку полонених, зниклих безвісти українських захисників і захисниць можна стежити на офіційних сторінках Асоціації родин захисників «Азовсталі».
2 роки не знаю, де мій внук. Сирота, 2 роки немає внука, сирота, не знаю де.
У Житомирі вже понад рік працює безпечний простір для жінок «Вільна». Про його роботу далі розповість моя колега Іванна Сивак.
Спортивні заняття, арт-терапії, творчі майстер-класи, тренінги протидії домашнього насильства, курси української та англійської мови й інше. Такий графік заходів у просторі «Вільна», який вже працює рік у Житомирі.
Простір «Вільна» – це створений як великий такий проект по всій Україні. Це не лише Житомир. У нас є багато просторів в різних містах. І головна мета цих просторів – це створити можливості для перенаправлення до різних послуг, які необхідні для жінок. По допомозі, якщо людина потрапила в випадки домашнього насильства, гендерно зумовленого насильства, консультації щодо влаштування на роботу, різні, різні, різні. Ми співпрацюємо з центром зайнятості, з соціальними службами нашими. І багато таких співпраць для того, щоб можна було, коли людина приходить, дати можливість їй відповісти на будь-який запит.
Безпечний простір для жінок і дівчат має два головних направлення – запобігання і протидія домашньому насиллю та покращення ментального здоров'я.
Приходять, кажуть, мені сказали, що ви можете допомогти, скажіть, куди мені, як. І ми в цьому випадку перенаправляємо чи в мобільну бригаду, чи до кейс-менеджерок наших, дивлячись, яке питання, в безоплатну юридичну допомогу, різні, різні, різні консультації, тренінги, спортивні направлення, є арт-терапія. І людина вже вибирає, що їй імпонує. Є частина людей, які більше потребують саме психологічної підтримки. І вони відвідують індивідуальні консультації нашої психологині Алли Буніс, і вони відвідують групові терапії різні. Є люди, які ось цього потребують більше.
Таким чином і жінки, і дівчата покращують свій психологічний стан, відпочивають та знайомляться. Простір «Вільна» реалізується за ініціативи ГО «Інноваційні соціальні рішення» та за підтримки USAID для того, щоб допомагати українським жінкам пережити важкий період війни та не занапастити своє ментальне здоров'я, каже Вікторія Яремчук.
Він виключно для жінок і дівчат. Єдине, що ми також приймаємо дітей, і хлопчиків, і дівчаток, і тут немає обмеження. Але конкретно іноді чоловіка кажуть: ей, ей, а ми? <laughs> Але погодьтесь, для жінок не так багато є таких сервісів, де вони можуть бути в такому жіночому колі. Тому що особливо через те, що є питання домашнього насильства, де жінка, яка його переживає, а на жаль, звичайно, що не завжди, але, на жаль, часто кривдник чоловік, і жінка, якщо будуть і чоловіки, може не відкритись. Пані у віці.
Вона прийшла перший раз, вона не знає, хто ми, але їй було настільки важко, настільки боляче, що вона отак просто, скажімо, з порогу прийшла, сказала: ви консультуєте з домашнього насильства? Я кажу, так. І вона коли почала розповідати, що у них відбувається, і багато із цих жінок, їм важко потім рухатись далі, але є хороші такі показники, коли починають вирішувати, починають звертатись.
За 2023 рік свій фізичний та емоційний стан у просторі «Вільна» відновили більше 11 тисяч жінок і дівчат.
І зрідка прибігають, бо вже робота, вже зайнятість, але дуже люблять нас і так, я обов'язково вирвусь, обов'язково прийду. Але прийшла нова хвиля. Люди, які тільки починають, а хто ви, а що ви робите? І я бачу, що якось знову починається цей процес. Наш простір, він не для певної категорії, він для всіх. Чи ви бізнес-леді, чи ви зараз не маєте роботи, чи ви почуваєте себе дуже пригніченою, чи ви щасливі, не має значення. Простір відкритий для всіх. Зареєструватись можна з допомогою електронної реєстрації. У нас є телеграм-канал.
Про всі заходи можна дізнатися у телеграм-каналі «Вільна у Житомирі». Там є посилання на реєстрацію заходів. Також можна зареєструватися за номером телефону 098 440 12 72.
Знаходимося ми в центрі міста, по діагоналі від церкви Михайлівська, вулиця Київська, 19/2. Тут раніше була аптека, зараз простір вільний. І нам ще така цікава метафора вийшла, що раніше це місце воно слугувало тому, щоб допомагати фізичному здоров'ю. Зараз воно допомагає і фізичному здоров'ю, і ментальному здоров'ю.
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С-TV.
У Житомирі продовжили на місяць збір російських книг на макулатуру. Раніше ми розповідали, що житомирські пластуни збирають книжки, що написані мовою ворога, аби перетворити їх у дрони. А тож скільки вже вдалося зібрати і куди нести книги, тепер дивимось далі.
Більше 3,5 тисяч кілограм російської макулатури зібрали житомирські пластуни в рамках акції «Переходь на українську». Протягом 27 днів містяни зносили російськомовну літературу для здачі на макулатуру, зібрані кошти з яких спрямовують на проєкт «Житомирський дрон».
На початку лютого ми оголосили таку акцію. Це була наша власна ініціатива. Ми надихалися тим, що ми побачили в соцмережах, в інших містах вже проводилися подібні заходи. Ми ставили перед собою ціль за лютий зібрати на один дрон, відповідно, це приблизно 15 тисяч. Така у нас була мета на банці. Але і якраз так і вийшло. Ми зібрали цю повну суму, навіть трошечки більше. Це в результаті вийшло трошки більше, ніж 3,5 тонни макулатури.
Загалом організаторам акції за макулатуру разом з донатами вдалося зібрати 16 тисяч 845 гривень, кажуть в пластовому молодіжному центрі.
Кошти, зібрані з цих книжок, ми відправляємо на Збір на житомирський дрон, тобто для того, щоб допомогти нашим військовим, нашим силам оборони, купити їм дрони, котрі є зараз надзвичайно актуальними і котрі дуже ефективними, дуже це є одна з найбільших, ну, найбільш корисних вкладень, скажімо так, бо один маленький дрон, так, ми зібрали ось на один дрон, але він може знищити один танк, котрий коштує там в десятки, в сотні разів більше.
Пластуни ціль досягли, але продовжили акцію до кінця березня, аби зібрати ще на один дрон.
Ми бачимо, що темпи не спадають, тобто що люди продовжують нести книжки і продовжують питати, казати, що а чи можна ще принести, а от у мене ще вдома є багато, наприклад. Ми намагаємося теж в міру можливості їх трошки передивлятися, бо часом буває, що приносять і українські книжки, якісь просто старі, можливо, потріпані, але деякі і цілком пристойної якості, котрі можна передати в бібліотеку, наприклад. Бувають англійські книжки, скажімо, то ми намагаємось такі відбирати і потім якось використовувати більш раціонально.
Акція триває. Основними точками збору є Житомирська міська рада, Гончаренко центр, Простір Вільна. Більше актуальних пунктів збору можете знайти у соцмережах Пластового молодіжного центру. Приносьте ворожу літературу, а ми конвертуємо її в дрони, закликають пластуни.
У Житомирі триває процес об'єднання двох університетів – Поліського національного та Житомирського державного університету імені Івана Франка. 2 березня на своїй сторінці у Facebook керівник навчально-наукового центру екології та охорони навколишнього середовища, докторка сільськогосподарських наук, професорка Тетяна Федонюк написала, що Міністерство освіти і науки України прийняло рішення приєднати Поліський національний університет до Житомирського державного університету імені Івана Франка. А вже сьогодні студенти та викладачі Поліського національного університету вийшли на протест проти об'єднання їхнього навчального закладу з Житомирським державним університетом імені Івана Франка. Про це з місця події повідомляє кореспондентка Суспільного Марія Кравчук. За її словами, студенти та викладачі зібралися біля центрального корпусу Поліського національного університету з плакатами «Ні ЖДУ, ми проти ліквідації». Мітинг відбувся після конференції колективу університету, на якій прийняли рішення звернутися до керівництва країни щодо збереження Поліського національного університету. На території лісового заказника місцевого значення Словечанський кряж Словечанського лісового господарства Житомирщини виявили незаконну порубку 10 дубів. Екологи нарахували майже 2 мільйони гривень збитків. Про це повідомила Державна екологічна інспекція Поліського округу на офіційному сайті. За цією інформацією, незаконну порубку виявили спеціалісти Держекоінспекції 28 лютого. На місце викликали поліцію Коростенського райвідділу. Інспекція провела розрахунок розміру шкоди, заподіяної навколишньому природному середовищу незаконною порубку 10 сироростучих дерев породи дуб. Збитки склали понад 1 мільйон 984 тисячі гривень.
І на цьому ми завершимо випуск новин. Побачимось, бережіть себе і тих, хто поряд, і не ігноруйте тривоги, адже ворог не зупиняється у своєму терорі. І пам'ятаємо, лише разом вистоїмо. Слава Україні! Героям слава!
У вівторок, 5 березня, максимальна температура вдень плюс 10, вночі плюс 2 градуси, вологість повітря 75%, вітер північно-західний 2 метри за секунду і ясному ранку прийде на заміну хмарна погода, проте опадів не передбачається.